Які методи лікування ви вважаєте найефективнішими на сьогоднішній момент?
На даний час сьогодення рухається вперед, і технології рухаються вперед, і протоколи лікування змінюються, але одне залишається незмінним, що найефективнішим в плані лікування на даний час залишаються ретиноїди. Ретиноїди – це похідні вітаміну А, які впливають на сальну залозу, на її зменшення секреції і на гіперкератоз. Якщо назад вернутися саме за термінологією акне, ми знаємо, що це хронічний запальний процес сальних залоз. Залози виробляють велику кількість себуму і е, внаслідок потовщується сама шкіра, відбувається гіперкератоз. А ізотретиноїн, похідний вітаміну А, ретиноїди, як ми їх називаємо, вони будуть стоншувати е, саму шкіру, зменшувати гіперкератоз і, відповідно, впливати на сальну залозу, щоб вона не так активно працювала, зменшити секрецію сальної залози. От саме на цьому рівні працюють активно ретиноїди. І найкращого лікування зараз на даний час немає.